Фармадол. Забудь про головний біль.
Покрова, День козацтва, створення повстанської армії та День захисників і захисниць України. Усе це про сьогодні. Саме 14 жовтня – день, коли ми вшановуємо тих, хто боронить нашу країну. Так було багато століть тому, так є і нині. Десяте століття. Давнє місто Царгород, він же Константинополь. На Візантійську імперію раз за разом здійснюють набіги ворожі флотилії. Якось такий набіг нібито вчинили і давні русичі-українці на чолі з Аскольдом. Однак, як тільки кораблі підступили до міста, перед вірянами з'явилась Богородиця і накрила їх своїм покровом. Константинополь тоді залишився цілим і неушкодженим, а вражений Аскольд і його дружинники прийняли християнство. Це лише одна з легенд. Як було насправді, невідомо. Однак відтоді вважається, що Богородиця – це та, хто захищає від ворога. 16-19 століття. Україна та сміливі хлопці, які боронять її простори, своїх людей і творять власну державу. Це козаки.
Які б великі не були московські насильства, вони не дають ніякого законного права москалям щодо України.
Козаки були не лише хоробрими воїнами, але й християнами. Особливо вони шанували свою захисницю Богородицю. На її честь зводили храми, завжди мали її ікони, а в народі її свято навіть назвали козацькою покровою. Цього дня, 14 жовтня, козаки збиралися на загальну раду. Тоді на Січі обирали нового гетьмана, якщо була така потреба, та вирішували нагальні питання. 14 жовтня 1942 рік. Дата в історії, яка вважається днем створення Української повстанської армії. Її учасники, сміливі хлопці та дівчата, боролися проти двох надпотужних режимів – німецького Третього рейху і радянської комуністичної системи. Мета була проста та благородна – своя незалежна Україна.
Українці мусять безкомпромісно боротися. Свободи ніхто не подарує.
Попри те, що історія України знає чимало захисників і захисниць, тривалий час ми їх не вшановували, натомість святкували чужу, штучно насаджену радянську дату – 23 лютого. Буцімто саме цього дня була створена Червона армія. Та, яка боролася не тільки проти нацистів, але й окупувала Україну.
Традиції святкувань змінились у 2014-му. Саме тоді Росія окупувала Крим і пішла війною на схід України. Продовжувати відзначати свято защитників Отечества було б зрадою щодо сучасних справжніх українських захисників.
У багатому на подвиги літописі українського воїнства безліч битв і дат, гідних стати Днем захисника вітчизни. Я наголошую, Україна більше ніколи не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої.
Сила нескорених. Під таким гаслом українці вперше відзначили День захисника саме 14 жовтня. За останні роки наша армія трансформувалась, стала сучасною та справді незламною. За словами президента Володимира Зеленського, станом на липень 700 тисяч захисників боронило нашу країну в повномасштабній війні з Росією. І саме вони щодня доводять: успішне військо – це не тільки сучасна зброя чи кількість ракет, це сила духу. В українських захисників цей дух сталевий.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.